Э, да, плюс будем работать по нему.
З'явилась ціль, ні ждана, ні гадана, і ми по ній почали працювати. Ціль ще далекувато, поки йдемо в її напрямку.
Засоби електронної розвідки вивели нам ціль на екран. Ми прийняли рішення на перехоплення і взлетіли, даби його знищити.
Ще.
Але ціль зробила маневр і ушла за лінію бойового зіткнення. Це наша повсякденна робота, яку ми виконуємо. Десь вісімдесят п'ять відсотків вдало у нас перехоплення, якщо ціль не встигла вийти за межі нашої дальності. Перехоплюємо все. Все, всі розвідники, які заходять в нашу зону відповідальності, всі розвідники ми перехоплюємо.
Ще, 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 ще.
А то не воно?
Де? Ні, ні, ми б його ще не побачили.
Ні, ні, ні.
Рановато.
Ми повністю викололи їм очі, і вони вже не зможуть нанести ворожий удар по нашій піхоті, артилерії, танкістам.
Пускайся.
Гроші, які вони потратили, ми їх знищили, і їхніх аналогів нет, ми теж знищили.
Вниз. Блять, проти сонця ніхуя не. Вниз. Ще.
Це сама велика радість, те, що вони нічого не будуть бачити, вони сліпі.
Розвідувальний дрон, коли його збивають або підбивають, він випускає парашут, і він в аварійному режимі падає. Нам нравиться, як воно падає і горить.
І горить, да.
А це шикарно. Коли тобі з землі доповідають, бачу парашут. У нас таке облегчення пішло. Уф, і мурашки.